Друзі, розміри п'ятдесят сантиметрів довжина, тридцять три ширина, двадцять висота. Плюс-мінус може бути один-два сантиметри різниця. Іноді додаємо ножки, дивлячись, яка ситуація. Якщо дуже волога, то додаємо ніжки знизу. Підключається любим сантехніком. Вам потрібно викликати сантехніка до себе додому. Він подивиться, де місце можливе підключення вашого. Може, ви хочете біля, ну, так як ми до унітазу нашого підключити, може, у вас десь в коридорі місце є, під сходами, чи в куточку, чи біля стінки якоїсь, чи під умивальником. Тобто все індивідуально вирішує саме ваш сантехнік. Ви, ну, не зможете саме так, як у нас підключити, так може у вас не бути місця. І ще такий момент, ось наша кішечка <laughs> новесенька, от, хоче водички і ще достає де може. От, е, ну, в загальному нам підключив сантехнік за годину, тобто він пішов, там купив три трубки чоловіку в магазин, магазин навпроти, і підключив. Тобто все разом з магазином похід зайняло десять, ой, зайняло десь годину. Тому підключається сантехніком, або якщо у вас в будинку, ну, чоловік сантехнік, то він теж підключить легко. Що потрібно сказати сантехніку? Що вихід е, труби п'ятдесят е, і вихід з каналізації потрібен бути вище, має бути вище, ніж е, вихід з самого аполоточка. Бачите, там у мене ззаді трубка, зараз покажу, як ми зробили. Ми, наприклад, підключили до нашого унітазу. Білчок, ти мені застаєш, <laughs> застає наша апомодель мені трубу. Коротше, тобто в нас труба йде з аполоточка вище і йде якби плавно вниз, так? Тобто підключення в самому унітазі, в, в самому, так, ну, якби до, до каналізації, воно є нижчим сантиметрів на десять, ніж вихід з аполоточка. Ось так. Оце, оце єдине, що треба знати сантехніку, він вже підбере саме під ваш випадок.